Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. І напередодні різдвяно-новорічних свят хочеться вірити в дива, які обов'язково здійсняться. І я своєю чергою бажаю вам здійснення усіх найзаповітніших мрій, одного спільного бажання на всіх, здоров'я, щастя, благополуччя та добра. А сьогодні я підібрала дванадцять ароматів, які переплітаються з традиційними стравами на святвечір напередодні Різдва, коли самісінького ранку закладається дванадцять деревин, підпалюється багаття, топиться піч і починається справжнє диво. Обов'язково на різдвяному столі має бути дванадцять страв. В першу чергу на святвечір запалюється свіча. І таким ароматом для мене є аромат «Інтерлюд» від Amouage, з якого я й хочу розпочати сьогоднішню добірку. Ось такого темно-синього кольору флакон. І цей аромат для мене пахне саме тим, що я відчувала у оселі, коли бабуся готувалась до святвечора. У цьому ароматі присутній мед. Мед ми додавали до куті. В ньому присутні волоські горіхи. Волоські горіхи також компонент до куті. В ароматі відчувається характерна ладанність, димність, яка відчувається в оселі, коли тривалий час горить багаття. І в цьому ароматі саме той дух того магічного стану в очікуванні дива для мене і присутній. А на створення цього відео я надихалась ось такою книгою «Україна, їжа та історія», про яку я згадувала кілька років тому в одному зі своїх відео. І тут зібрані наші питомо українські страви, які дещо осучаснені, і цікава подача в ілюстраціях, якою я надихалась. І, зокрема, розділ «Обрядові страви». А найголовнішою стравою у святвечір Є, звісно, що кутя. Кожна господиня її готує на свій лад. Хтось готує з пшениці, особисто я навіть товкла ту пшеницю для того, щоб вона була м'якшою, щоб з неї зняти зайві залишки. Хтось готує кутю з рису. І я переглянула, що в моїй парфумерній колекції поки що немає ароматів з пшеницею та рисом, але я знаю, що в ароматі від Сикелва Freedom присутня нота пшениці. Також в ароматі від L'Artisan Parfumeur, який створив Жан-Клод Елена, присутня пшениця. І також я знайома з кількома рисовими ароматами. Це Чампака і аромат Love and White від Creed. В кутю ми додаємо меду. В кутю також можна додавати горіхи, родзинки і мак. У якості родзинки я підібрала аромат, в якому присутній виноград від Mugler. І це в першу чергу для мене аромат, який пахне справді фруктами, які дещо підсушені, які достатньо підсолоджені. І так, в цьому ароматі є виноград. І виноград, який перетворюється в родзинку, ми кладемо в кутю. А з винограду ми можемо зварити узвар. Тож цей аромат у мене буде і до куті, і до узвару. До узвару також я додам сливу, яка присутня в парфумі The One версія Gold від Dolce Gabbana. Вона тут дещо підсолоджена, але я її тут дуже активно відчуваю. І для мене з тих ароматів, в яких присутня слива, саме в цьому ароматі вона відчувається найяскравіше. Також у узвар додається сушена грушка, яку я віднайшла в ароматі Vibes of Freedom від Zadig Voltaire. Тут грушка яскраво відчувається, і вона тут обраблена деревиною. І коли плід груші висушується, на ньому лишається корінчик. І разом з тим корінчиком і грушка, яку не оббираємо, ми кидаємо і відварюємо узвар, потім він натягується, настоюється, і всі аромати та смаки змішуються і навіть збагачуються. І саме так я відчуваю аромат Vibes of Freedom.
Також в узвар додаються і яблука, і різноманітні ягоди. Це і лісова суниця, полуниця, ожина, шовковиця і особливо чорна смородина, якої було завжди багато в садах, її і сушили, і морозили, і консервували. Ось такий ягідний мікс я віднайшла в аметисті від Lalique. І також я любила ліпити вареники з ягодами, і це була моя улюблена страва на святвечір. Також одним з моїх улюблених смаколиків були пиріжки з вишнею, яку я віднайшла в ароматі Close Up від Olfactive Studio. І вишня була дещо підсолоджена, вона в ароматі також звучить дещо солодкаво і спецієво, тому що вона сама по собі кислувата. І також, коли підходило тісто, бабуся застерігала, щоб ми не грюкали дверима. В старовинні часи на підлозі було відсутнє звичне для нас покриття по типу паркету чи ламінату. Підлога була з глини або в кращому випадку з деревини, яку покривали влітку зіллям або очеретом. Взимку це було сіно, по якому приємно було ходити, і коли воно нагрівалось, надзвичайно приємно пахло. І очерет я віднайшла в ароматі від Hermes, це сади Нілу. І окрім очерету, в цьому ароматі я віднайшла помідор, який також був присутній на святвечері і на святковому передріздвяному столі. Отже, цьому аромату також є місце в моїй сьогоднішній добірці. Окрім помідорів, на святковому столі також обов'язково був присутній часник, заправлений олією, і також перець, який я віднайшла в ароматі Хатаї від Le Coven de Minimes. Перець також зачинявся часником, цибулею, олією та оцтом. І перець можна було також розвісити в сушеному вигляді у оселі для того, щоб прикрасити або відганяти злих духів. У вигляді оберегу у кожній оселі були сушені трави, зокрема безсмертник, який присутній в ароматі Like This від L'Etat Libre d'Orange, і також в цьому ароматі присутній гарбуз, який ріс майже на кожному городі, і його або запікали, або, можливо, тушкували разом з картоплею, і ця страва була присутня на святковому столі.
Поширеною пісною стравою є порізані огірки з сіллю та дрібкою перцю. Саладо від Carner Barcelona – це аромат справді про свіжі, щойно зірвані з грядки огірки, які можна їсти зі шкіркою, щойно їх розрізали, і з них виділяється духмяний сік. І цей аромат дуже вдало доповнює мою святкову вечерю перед Різдвом. У деяких регіонах України на святвечір розважались і водночас готували страву разом з дітьми, яка називалась баранці або бахканці. І це розігріта каструля, в яку додавали олії, трішки солі і насипали кукурудзу. Тобто на сучасний лад це виходив попкорн, який дуже голосно стріляв, всім було весело і смачно. Попкорн присутній в ароматі від Lancôme, Idôle, Нектар. І цей аромат пахне злегка тим сушеним попкорном, загалом кукурудза і є пісною стравою, тому я вирішила його також додати в сьогоднішню добірку. Після вечері діти йшли шукати свої подарунки в сіні біля грубки. Отже, і я вирішила собі приготувати подарунок у вигляді парфуму, в якому присутня морква. Моркву можна використовувати як основну страву і також можна випікати морквяний пиріг. І цей аромат я просто зараз розпакую разом з вами. Ось так оригінально запаковуються аромати у лабораторію Olfattivo. Це екологічне упакування мені імпонує, мені подобається сам концепт бренду лабораторію Olfattivo і аромат, про який я мріяла деякий час, і ось в ці чарівні передсвяткові часи мої мрії починають потроху збуватися.
І це аромат Нірмал, який я зараз з задоволенням нанесу на себе. І в першу чергу я тут відчуваю солодощі. Солодощі на святвечір можна було приготувати з цукру, просто його розтопити і, помішуючи, довести до карамельного стану. І відчувається морква. Морква тут не відчувається з характерною землистістю, тому що це коренеплід. А морква тут дещо також солодкава, можливо, за рахунок тих солодощів і характерна деревина. І та морквяна нота, яка є дещо дивним компонентом в парфумерії, якраз мене і привабила найбільше у цьому ароматі. Отже, аромат Нірмал від лабораторії Olfattivo – це новий мешканець моєї парфумерної колекції. Ласкаво прошу. І це мій своєрідний подарунок в передріздвяні дні. Такою була моя розповідь про дванадцять пісних ароматів. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Щасливого Різдва і до зустрічі!